Всім привіт! І знову з вами я, мама Профтуси, арт-директор нічного клубу El Dorado. Отже, наступне питання, яке е, пролунало до нас в соціальній мережі. Пише до нас е, Роман. Я хотів відпочити у вас в середу в нічному клубі El Dorado, але чомусь мене охорона не пропустила. І на моє запитання, чого, вони мені сказали, що я не проходжу Face control. Рома, понімаєш, вхід в нічний клуб El Dorado в стані алкогольного сп'яніння і спортивних костюмах категорично заборонений. Все. Тому, дорогі друзі, дуже велике прохання до вас. Приходьте, зараз літо, тепло, можна дуже красиво, гарно одягнутися. Чекаємо всіх до нас у гості. Наші двері завжди відкриті для позитивних, веселих і цікавих особистостей. До зустрічі! З вами була мама Профтуса.